Що, пацики на моциках, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні 19-й день, як ми їздимо на ось цьому драконі. Що я хочу вам сказати? Супер! Мене поки що все влаштовує. Хоч планую взагалі на цьому також їздити. Що скажете? Все, запуск у нас, як завжди, майже з другого разу. Що ти стріляєш? Так, чекаєте? На цьому їздить BMW. А? А? Да чи ні? Ось. Так. Сьогодні в нагрудному поїдемо. Так. З нагрудничком сьогодні їдемо. Сьогодні недовго, того що мені прийшли деякі запчастини на мого Мерседеса. Зараз покажу вам. Дивіться. Прийшла нова прокладка. Два клапана. Ті, що криві, рівні прийшли. Сальники клапанов на впускні клапана. І шплінт, який я чекав 2,5 місяці. Ось цей шплінт коштує 500 гривень. Мій розбитий, ось о. Ось. І трошки поломаний. Цей цілий новенький, все як положено. Всі клапанці я вчора допротирав. Ой, допритирав до головки. Ось. Тому зараз їдемо, прокатнемося і, можливо, в наступних відосах буду показувати про Мерседес. Але це не точно. Після 30 днів, як ми тільки відкатаємо, тільки після того. Можливо, я буду щось показувати. Ось. Так. Ти що? А, десь щось черкає. Так, ладно. У нас затягнуло таке, можливо, буде дощ. Дивіться, там просто чорні хмари, ви бачите? Просто. Просто трундець. Так. Я вже кожен день просто кайфую. Дружина каже: "Ти куди?" Кажу: "Догадайся". Вона: "А". Каже: "Я поняла. Кататися". Кажу: "Да". О, собакин якийсь побіг. Привет.
Так, маленький кружок, я не брав ні доки, ні права, нічого не брав. Маленький кружок і додому. І додому збирати мерседесіка. Оп, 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 оп. Я навіть і не подивився, скільки ми там кілометрів у нас було. Оп, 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 оп. Да, треба виїжджати на асфальтовану дорогу, того що тут їздить, ну, не варіант. Ой, ой, ой. Оп, оп, оп. Мені в коментарях написали, як правильно настроїть сцепление, щоб можна було його включати без троса, ой, без ручки. Тому, можливо, після челенджа 30 днів попробуємо налаштувати. Зараз я туди поки що лізти не хочу, працює. Так, на що я сюди поїхав, ви не скажете мені? Я більше сюди не поїду. Нафіга воно мені надо? Резина шумить, щоб ви розуміли, дуже дебела. БМВ!
Щось там намотаємо, якийсь кілометраж, да? Вже подумали, що я туди, до них їду. І що? Амортизатори почали скрипіти. Якого фіга? Мене це так, блін, напрягати почало тільки що. Не скрипіли, не скрипіли, на тобі, почали скрипіти. Якого фіга? А ну скажіть мені, що за ерунда? Що за ерунда? Ти чо, блін? М? Скрип, скрип. Це тріндець якийсь. Хм. Коротше, 19 днів ми відганяли, все чудово. Тому обов'язково лайк, підписка, коментар. Завтра 20-й день, сам в шоці. Не очікував, що 20 днів підряд буду їздити на ньому. Ну, галочка плюс. Все, всіх благ.